Найчастіше запитання від наших клієнтів: яке освітлення краще ставити. Тож сьогодні поговоримо про освітлення. Точкові світильники. Давайте розпочнемо з них. Точкові світильники можна встановлювати в будь-які приміщення. Це можна встановлювати їх поодинці, можна встановлювати в рядки або навіть встраювати їх в ніші. Зараз про світлові лінії. Світлові лінії – сучасне рішення, яке встановлюється у будь-які приміщення. Їх можна виконувати різної форми, їх можна виконувати, комбінувати з переходом на стіну, тобто стіна, стеля, стіна. Також зараз почали ми робити світлові лінії круглих форм, тобто будь-які круги, овали можна робити також світлових ліній. Трекові світильники можна встановлювати в будь-які приміщення також. Бажано, щоб висота була вище вашого приміщення, ніж 2,50, щоб ви навіть руками не чіплялись за світильники. Бувають встроєні, бувають накладні, бувають магнітні, бувають звичайні. Будь-які на ваш розсуд. Зараз поговоримо ще про підсвітки. Підсвітки бувають теплі, бувають холодні, встраюються у підшторники, можна просто окремі зони якісь виділяти підсвітками, в принципі. 3D-панелі, будь-що можна підсвічувати підсвітками.